В нашій колекції є цікава монета зі своєю історією. Це десять рублів тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, час правління Миколи Другого. Ініціали на гурті А Г. Аполлон Грасгорф, мінцмейстер Санкт-Петербурзького монетного двору. Трошки поясню, хто такий мінцмейстер. Мінцмейстер – це чиновник, що відповідає за виробництво монет на монетному дворі. Монета вагою вісім і шість грами золота дев'ятсотої проби. Форма коло, медальне співвідношення нуль градусів, діаметр двадцять два з половиною міліметри, товщина один і шість міліметрів. По типу це звичайна обігова монета тих часів. Ну, як я і казав, в цієї монети є своя особиста історія. Ця монета була знайдена приблизно в п'ятдесятих роках минулого сторіччя в місті Володимир, що на Волині, дідусем моєї дружини під час роботи в городі біля його хати. Він був дуже здивований, коли під корчем картоплі раптом блиснуло на сонці щось із жовтого металу. Звісно, не розуміючи, що то таке, він приніс його своїй дружині, яка після пильного розгляду зрозуміла, що в неї в руках червонець з золота часів Миколи Другого. З часом став зрозумілий і той факт, як потрапила ця монета на цей город. До Другої світової на місці їхнього будинку був інший будинок з магазином, в якому мешкали євреї. Під час війни їх будинок було зруйновано, господарі переїхали в інше місто, а монета загубилася в землі і тривалий час пролежала, поки не була знайдена новими господарями. Ця монета, як фамільна прикраса, передавалась поколіннями від бабусі до жінчиної мами, її доньки. Тепер ця монета в нашій колекції.